Залишалося хвилин 35, і я зрозуміла, що тісто просто ад.
Ти неправильно тісто зробив взагалі. Ну, воно не пропікається.
Та це нормальне тісто. Воно вроді би як піднялося, вроді би приготувалося.
Ну, воно горить, а тісто не пропікається.
І я думаю, альо, капітан, ну, ми ще час є, давайте зробимо ще одне тісто.
Приготувати тісто дріжджове, де треба йому настоятися, відпочити. Поки ти замішиш тісто, це хвилин 20, щоб воно ще постояло. І, ну, куди його приготовлювати? Ми не встигнемо взагалі тоді нічого. Просто я...
Так, там виходить 5, 8, 10.
Що ти робиш?
Ну, ти бачиш, що він робить? Він притискає дуже сильно, і воно не...
Ти портиш.
Він забиває його.
Ярослав бере їх, ось так от сплющує, просто, щоб вони були тонкіші, щоб вони пропеклись, бо вони не пропекались.
Давайте тримати свої нерви і робити максимум, що ми можемо зробити.
В цей момент у Кирила опустилися руки.
По одному різних смаків, щоб зробили. Буде? Хоча б так.
Не буде. Ні, не буде нічого.
У мене також настрій упав. Я собі, скажімо так, міста не знаходив. Ми вже вибирали, з чого було.
Ти шоколад.
Ні, ще ні.
І те, що ми зробили дофіга класних, ідеальних, крутих начинок, це коту під хвіст, тому що нема куди ці начинки просто банально давати.
Людина, яка каже, що я працюю пекарем, що, ну, він не пекар.
Тому що він казав, що він такий пекар просто 10 із 100, а виявилося, що він пончики не може замісити.
Катюш, в яких ти впевнена, що вони пропечені? Давай ножичком, я підійду зараз. Катя смажить, вона каже: ну, в мене якісь окей, якісь гливкі. Я кажу, давай якийсь один надріжемо, щоб подивитися, що там всередині. Вона починає розрізати.
Те, що йому треба дійти, але...
Цей гливкуватий.
Давай. Дальше.
Давай цей. Ти що більш засмаглі.
Ну. Я надрізаю, ви дивіться.
І вона просто починає їх ось так от розрізати, вони з такими відкритими мордами, як бао там стоять. І вона ріже один, ріже другий, ріже третій. І я думаю, блін, ну це пухкяники, типу, їх так різать, ну це буде тупо якийсь сабвей, тупо там, бутерброди.
Уваги залишилось 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Одна секунда. І стоп, час вийшов, усі відійшли від столів.
Давайте піднімемо руки. Давайте піднімемо руки.
А, що, так може ready?